Доброго дня, друзі! Це у нас вулик 12 рамковий із захистом від птахів іде. Такий він у нас. Це у нас дашочок іде, пластик, обв'язочка. Всередині він утеплений. Корпуса пінополістирольні. І донце у нас. Донце у нас сіточка йде. Засувка. Так, засувка у нас іде з пластику. Вона не розкисає, нічого не боїться. Такий пластик. Ну, прильотні льоткові загороджувачі йдуть в комплекті. Така кількість сьогодні 20 штучок ми пакуємо, відправляємо людині. Ще додатково у нас восьмирамкові, українці. Тут у нас 150 корпусів на понеділок самовивозом забирають. І 50 криш дашочків. Дякую за увагу.